Доброго дня, колеги. Вашій увазі невелика доповідь на тему результати та напрямки розвитку технології похило-скерованого та горизонтального буріння. Бурова техніка – одна з перших українських сервісних компаній, яка розпочала свою роботу у 2000 році. На сьогодні компанія надає сервісні послуги по напрямкам: розроблення проєктів на споруджування свердловини, похилоскероване буріння, сервіс бурових розчинів, колтюбінгові технології. Немалий досвід показано на слайді. За останні 9 місяців в умовах військового часу фахівцями нашої компанії було виконано 9 проєктів на спорудження свердловин. Спільно з нашими партнерами надано 12 послуг ПСБ з використанням нашого обладнання та персоналу. На 6 свердловинах надавався сервіс по буровим розчинам. Наведена статистика свідчить, що працівники накопичують досвід та постійно підтримують професійні навички. Перспективним напрямком є введення в експлуатацію покладів ущільнених колекторів, які доцільно розкривати свердловинами з горизонтальним закінченням. Часто потужність таких горизонтів на родовищах України від 5 до 10 метрів, тому навіть на вивчених родовищах для уточнення глибини залягання пласта рекомендується напрацьована досвідом конструкція горизонтальної свердловини з пілотним стовбуром. В пілотному стовбурі проводиться повний комплекс ГДС, за результатами гамма-каротажу якого буриться горизонтальний стовбур довжиною близько 100 метрів. Експлуатаційна колона спускається по покрівлю продуктивного пласта та цементується. Горизонтальна ділянка кріпиться фільтрами з алюмінієвими заглушками. З 2018 року ми повернулись до практики капітального ремонту свердловин шляхом буріння бічних стовбурів. Детальніше хочу зупинитися на одному з наших проєктів та складнощів, які виникли при його виконанні. Конструкції даної свердловини наведено на слайді зліва. Проектом передбачається встановлення клина відхилювача в обсадній колоні діаметром 178 мм, де значення зенітного кута становило 53 градуса. Довжина відкритої ділянки стовбура свердловини становила 250 метрів з горизонтальним закінченням. Інтенсивність при цьому складала 2 градуса на 10 метрів. Буріння здійснювалося з використанням бурового розчину для продуктивних горизонтів. При кріпленні свердловини проведено установку гідравлічного пакеру в покрівлі продуктивного горизонту. Після чого проведено цементування пластовика. Під час виконання проекту відмічено ускладнений рух бурильної колони, а саме затяжки та посадки при русі бурильної колони становили 15-20 тонн. Ще однією проблемою була складність орієнтування компоновки на слайді. Попри зазначені складності, вдалося успішно розкрити продуктивну частину свердловини та провести її кріплення фільтром-пластовиком з манжетним цементуванням. Наступною запланованою роботою є буріння бічного стовбура з горизонтальним закінченням, довжина відкритого стовбура якого вдвічі перевищує довжину пробуреного, що в свою чергу негативно вплине на рух бурильної колони.
І інтегрований підхід дозволив уже на етапі проєктування закласти ряд заходів для попередження даної ситуації. Це підвищення без того високого вмісту мастильних домішків в буровому розчині, внесення змін в компоновку КНБК, а також використання осциляторів. Сьогодні згадували вже в попередній доповіді про використання осциляторів, можливо, це був цей випадок. Власного досвіду використання осциляторів під час буріння складних похилоскерованих ділянок у нас ще немає. Але такий досвід є у наших партнерів і співдоповідачів, які, на жаль, не змогли бути присутніми, тому про осцилятор розкажу трошки вам я. Осцилятор призначений для створення додаткових вібрацій бурильної колони, що допомагає орієнтуванню компоновки під час слайду та підвищує механічну швидкість буріння. Місце встановлення осцилятора визначається розрахунковим шляхом та знаходиться на певній відстані від КНБК. Про власний досвід використання осцилятора, сподіваюся, вам розповісти на наступній конференції. Ще одним з запланованих технологічних рішень є використання гвинтових двигунів наших партнерів компанії УНГС, двигуни виробництва канадської фірми Вензель та власних телеметричних систем DrillTech та BenchTru. Обслуговування гвинтових двигунів та ясів проводиться на базі виробничого забезпечення на спеціалізованому обладнанні наших партнерів. Зараз компанія працює над докомплектацією обладнання, що дозволить нам надавати якісні сервісні послуги при спорудженні свердловин на перспективних напрямках розвитку. Серед них буріння глибоких похилоскерованих свердловин, багатовибійне та кущове буріння, розкриття ущільнених колекторів горизонтальним стовбуром великої протяжності з використанням РКС. На завершення доповіді хочу показати наших замовників, подякувати їм. А також дякую за увагу і слава Україні!